Що таке інші мови? Чому деякі церкви практикують говоріння незрозумілими мовами? Вперше зустрічається цей дар у другому розділі книги «Дій апостолів». І всі вони наповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. Для чого це відбулося? Відповідь читаємо тут. А в Єрусалимі перебували юдеї та побожні люди з кожного народу, який під небом. Коли ж стався цей шум, зібрався натовп і були збентежені, коли почули, що кожний говорить до них їхньою власною мовою. Тобто це були реальні мови інших народів, і вони були дані апостолам, щоб ті могли проповідувати цим людям. Дехто ці мови називає ангельською мовою, беручи за основу ці тексти. Коли я говорю людськими і ангельськими мовами, але любові не маю, то став я дзвінкою міддю або гучним кимвалом. Але якщо уважніше глянути на контекст, то Павло у цих текстах використовує нереальне перебільшення, щоб показати важливість любові у житті християнина. Наступний вірш звучить так. «І коли маю пророцтво, осягну усі таємниці й повноту знання, коли маю повноту віри, так що гори переставляю, але любові не маю, то я ніщо». Осягнути всі таємниці і повноту знання в принципі неможливо людині, поки ми живемо на цій землі. Тож Павло показує неймовірні, нереальні речі, що навіть вони ніщо у порівнянні з любов'ю. Ну і найскладніший для розуміння розділ про мови в апостола Павла, 14 розділ першого послання до Коринтян. У богословів є дві думки щодо того, про що говорить Павло. Перша – про незрозумілі неземні мови, які використовуються і зараз на богослужіннях п'ятидесятників. Але ось такі тексти трохи насторожують. В церкві волію 5 слів сказати своїм розумом, щоб і інших навчити, ніж десятки тисяч слів незрозумілою мовою. І далі. Тож мови є знаком не для вірних, а для невірних. Коли зійдеться вся церква разом і всі говоритимуть мовами, а війдуть туди прості або невіруючі люди, то хіба вони не скажуть, що ви збожеволіли? Якщо ця теорія правильна, то Павло не схвалює її. Друга думка про те, що це інші іноземні мови, які існують на землі. Для цього варіанту є більше доказів. Читаємо роздуми Павла. Отже, якщо не розумію значення слів, то буду чужинцем для того, хто говорить, а той, хто промовляє, чужинцем для мене. Мова про чужинців, які не розуміють твоєї мови. Текст, який ми вже читали. Тож, мови є знаком не для вірних, а для невірних. Пророцтво ж не для невірних, а для вірних. Він дуже гарно показує, що коли невіруюча людина почує, що її мовою до неї звертаються, то це буде для неї дивом і свідченням про Бога. Тож, читаючи всі ці тексти, схиляюся до того, що все ж мова тут про справжні іноземні мови, якими мають свідчити про Бога, і вони мають бути, як сказано, на збудування церкви. І ще одна деталь. Біблія чітко вказує.
Одному дух дає слово мудрості, іншому слово знання тим же духом, іншому віру тим же духом, іншому дари оздоровлень тим самим духом, іншому робити чудеса, іншому пророкувати, іншому розпізнавати духів, іншому різні мови, іншому пояснення мов. А все це робить один і той же дух, даючи окремо кожному, як хоче. Бог розподіляє дари кожному окремо, а не всім однаковий. Як на мене, це важлива деталь, адже часто християни, які практикують говоріння незрозумілими мовами, вважають, що всі щиро віруючі люди мають мати так званий дар мов. Насамкінець хочу наголосити, я дуже поважаю кожного представника будь-якої конфесії, але не з усім з ними можу погодитися в тлумаченні Біблії, адже вона сама себе пояснює, тож головне – шукати. А хто шукає, 100% знайде. Мудрості вам!